Привіт! Ми сьогодні будемо робити курячі лапки з овочами. Нам знадобиться ось та люба миска, але щоб вона була пластикова або скляна. Нам треба взяти курячі лапки, їх ретельно вимити, а потім їх можете макати в приправи, ну, в приправи, але до м'яса приправи. Я взяв для риби і для лосося. Ну, для риби. Ви можете взяти любі крильця. Так як, наприклад, наша ряба або з якоїсь іншої фірми, але щоб вам смакувало як. Потім треба їх ретельно вимити. Я йду мити.
Зараз.
Я вже набрав тут воду, і їх треба ретельно-ретельно вимити. Ретельно-ретельно, дуже сильно. А потім вже насипати приправи, які ви хочете. Але може бути для риби або для м'яса. І ви можете змішати з манкою ті приправи. І вийде смачно. Потім викладаємо їх. Потім виливаємо ось це. Ось у нас вже вимиті і чисті лапки. Потім нам знадобиться, можете це для риби і це для риби, але ви можете взяти для м'яса і ось так от. Я спершу насипаю і манку треба. Обов'язково манку ще треба.
Ось так. Потім нам знадобиться теж ось таке для риби. Потім перемішати ті приправи. Ось так буде виглядати перемішана мука з, не мука, а манка з приправами для риби або для м'яса. Беремо ось це і макаємо туди. Потім їх треба кудись покласти. А потім вже, якщо ви хочете з овочами, тоді можете робити ще з овочами. А потім може поріжете овочі, розкладете гарно по. Бо якщо ви хочете смажити, тоді розкладається по сковорідці. Або якщо ви хочете смажити, тоді ви можете на
Ємкість.
Ну, в духовку.
На скільки часу? На годину?
На годину, десь півтори.
На 180.
На 180 градусів.
Подавати можна до рису, до
Подавати можна до картоплі, рису і до овочів.
Потім ми виклали. Потім треба помити руки і це висипати не знаю куди. Ну, ви можете висипати на щось інше, а потім. А це можете кудись покласти збоку, а потім вже щось. Треба помити отут все, а потім вже приступати до різання овочів. Я йду брати тряпку, щоб повитирати ото все. І різати овочі. Потім беремо дощечку. Ви можете взяти але любі дощечки, але щоб вони були великі. Ну, якщо ви берете любі овочі, то їх треба точно помити. І ці теж треба вимити. Кабачки можна. Ось, кінчики відрізаємо. Кінчики відрізаємо і ви можете брати гострі ножі, але відрізаєте кінці і відрізаєте. Ви можете відрізати любою товщиною. Ось такі або отакі.
Можете викладати в якусь посуду. Якусь посуду, або вже щоб класти в духовку миску для приготовлення всякого м'яса або риби. Ви можете додати до кабачків любі приправи, або можете без кабачків, без приправ для кабачків. Я роблю без приправ або з приправами. І потім ми можемо приступати до самого розкладання. О, і посолити ще треба. Потім ми можемо приступати до самого розкладання овочів і м'яса.
Діставаємо любі миски, але щоб вони були великі, щоб вам все помістилося. Беремо кабачки, розкладаємо по колу, щоб гарно було. Розкладаєте, а потім вже тоді розкладаємо м'ясо. М'ясо можна розкладати як хочете, але щоб гарно було. І олію полити. Потім беремо олію і поливаємо. Треба, щоб Ну. А потім вже ставити в духовку і щоб воно готувалося.